Всім привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, швидкий обзор ринку, подивимось на альткоїни, на біткоін, розкажу нові новини, але перед тим, як ми почнемо, як завжди, не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. І також не забувайте, як завжди, підписуватись на мій телеграм-канал. Там виходять самі найсвіжіші новини і мої точки входу в позицію. Добре, друзі, давайте перейдемо. Тут у нас е, президент, балотуючий в е,
I'm proud to make an historic announcement. Our campaign will be the first presidential campaign in history to accept Bitcoin donations through,
США. Е, як президент я, я, подобаю, я подбаю про те, щоб ваше право використовувати та володіти біткоїнами було непорушеним.
through the Lightning Network. As president, I will make sure that your right to hold and use Bitcoin is inviolable.
Біткоін – це не тільки оплот проти тоталітаризму та маніпулювання нашою грошовою масою. Він вказує шлях до майбутнього, в якому державні установи будуть більш прозорими та демократичними.
You should be able to own your own private keys the same as you own the keys to your car or own your wallet.
Як ви бачите, США боролися з криптовалютою, тепер всі кандидати, які балотуються до президента, знаєте, скоро у нас будуть вибори в США, всі тепер у нас за біткоін.
I will reverse the government's growing hostility toward this industry and keep innovation at home. And I encourage you to expand your use of pro-environmental energy techniques, such as capturing waste methane and using waste heat.
Це дуже круто. Як ви бачите, всі тепер хочуть за біткоін. Тому біткоін дуже сильно вливається в маси.
However, I want to make one thing plain.
Добре, друзі, давайте перейдемо до графіка.
The environmental argument should not be used as
Так, біткоін. Що у нас тут? Так, як ми бачимо, на біткоїну ми вирвались е, з такого клину нисходящого. Зараз ми вибились, протестили знову відмітку тридцять одна тисяча доларів. Е, я був відкривав по ефірі, як ви знаєте, позицію. Зараз перейдемо трошки пізніше до неї, розкажу. Е, тут ми бачимо вихід. Е, зараз ми тестимо знову дану відміточку. Е, якщо ми знову ні, зараз зайдемо в даний клин, у нас да, наступна відмітка, від якої я, можливо, буду відкривати свою лонгову позицію, це відмітка двадцять дев'ять вісімсот тридцять два долара по е, біткоїну. Якщо ми заходимо знову, е, у нас буде відкриватися такий торговий діапазон уже, як ви бачите, намальовується. Такс. Отак. Отак. Ось даний діапазон, в якому ми зараз будемо проторговувати, в якому я буду торгувати біткоін. Е, так як я і говорив, я думаю, що все ж таки побачимо, так скажемо, чи точно буде вихід, це було б, звичайно, дуже круто. Е, протестити даний рівень і вернутися, і вибивати оцей рівень, і робити його як підтримку. І робити у нас торговий канал від тридцяти одної тисячі доларів до тридцяти трьох тисяч доларів. Ось даний діапазон, може до тридцяти трьох, тридцяти двох чотириста.
Ось даний діапазон, куди я чекаю наступний, е, так скажемо, памп по біткоїну. Ну, будемо бачити, чи буде у нас ще памп, чи ми будемо ходити в такому боковику. Ось. В такому боковику будемо ходити, і після чого будемо валитися вже вниз з нього. Ну, будемо бачити, точно не можу сказати, але я все ж таки ще склонен до того, що у нас будуть е, тут проторговка і буде ще досить хороший памп по біткоїну, і ми заберемо, так скажемо, свої ікси. Е, потім я після чого чекаю зниження домінації, як ви знаєте. І потихеньку будуть, е, альта буде потихеньку відростати. Такі як Solana, Atom і тому подібне. Те, що делістили вже е, Solana буде лістити, чи долістили, точно не треба буде перевірити, е, з Robinhood. Е, це нічого страшного, на, сильно, на ціні сильно це так не повпливало. Так, Solana. Ось, як ви бачите, на ціні так сильно не вплив, не повпливало на ціну Соланки. Е, зараз ми йдемо до рівня п'ятнадцять шість, можна п'ятнадцять і сім долара. Е, до даний рівень у нас виступає прям досить непоганою підтримкою. Як ми бачимо, ми тут її також не пробили, відбилися від неї. Зараз знову йдемо тестити дану відміточку. Якщо її не проб'ємо, це буде досить круто. Я думаю, що що буде ще якась проторговка тут і будемо виходити вище. Ну, будемо бачити, якщо ми закріпимося нижче над даним рівнем, тут можна буде відкривати свою непогану шорт-позицію вплоть до чотирнадцяти доларів по даній монетці. Ну, не спішимось, поки немає закріплення нижче даного рівня, е, все досить непогано по Солані. Давайте на ефір. Так, ефір. Так. Ефірчик. У нас тут зараз потихеньку, походу, йде закріплення вище даного рівня. Нижче даного рівня. Е, скоріше всього, що потрібно буде в ноль ось тут. Практично в ноль буду закривати свою дану позицію. Е, поки що стоїть вона. Не чіпаю. Тут трошечки, я думав, переносити свій стоп, але так і лишив. Е, хто не підписаний на мій телеграм-канал, я скидав дану позицію в мій телеграм-канал. Е, зараз чекаємо, якщо буде закріплення нижче даного рівня, нижче даного рівня, буде проторговка, тут можна буде відкривати досить непогану точку для входу. Тут прям шикарна точка для входу. Зараз накинемо. Відбиваємося, плюс проторговка, імпульс, ставимо за рівень. От сюди за рівень і тянемо вниз.
Ось, у нас практично виходить чотири до одного зділка. Е, зараз будемо десь, що у нас по біткоїну по ринках, як відкриються. Можливо, буде знову зниження. Е, будемо, так сказати, забирати свої ікси, но не спішимось. У нас як може бути і зниження, так само може бути і памп догори. Е, можемо полетіти і повибривати ось тут. Тут прям дуже багато вже є стопів, ордерблок, так само людей, яких треба брити. Дуже багато шортів вже в ринок позакидали, так що будемо, я думаю, що будемо все ж таки брити знов цих всіх шортистів. І після чого будемо знову летіти до даного рівня. Я даний рівень все ж таки ще до сих пір тримаю, думаю, що ми до нього долетимо. Це сто, дві тисячі сто доларів. Я думаю, все ж таки ми ще досить непогано його протестимо. Так, давайте ще якусь монетку розберемо. Та-да-да, давайте. Так, і куба. <laughs> Давайте трон. Так. Так, зробимо більший графік, що я ось так. Тут я накидував. Так. Ось так, ось так. Так, як ми бачимо, тут є досить серйозний рівень ось тут, який ми ніяк не можемо пробити. Ось дана, дана відмітка. Поки ми не виходимо за даний рівень, поки про щось говорити про подальший ріст по даній монетці немає що. Тут у нас супротив. Ось у нас досить велика проторговка. Це у нас виступає зараз як підтримка. Поки ми не провалюємося дано, нижче даного рівня, ну, виглядає так, що ми хочемо валитись знов вниз по даній монетці. Ось такий клин. Пробили вниз швидко на об'ємах, пробили вниз і малюємо плече, і, скоріш всього, що будемо знову валитись по даній монетці вниз. Ну, будемо дивитись точно, не можу сто відсотків сказати. Поки ми не провалились за даний рівень, чекаємо підтвердження даного рівня і після чого може буде падіння. Можливо, ми протестимо просто ще раз його, але вже тобто зверху вниз отак протестимо і можна відкрити свою лонгову позицію. Це може бути ложний пробій і швидким виходом до гори. Ну, так, ми прям досить сильно звалились на даній монетці. Е, що тут у нас? Якщо ми пробиваємо даний рівень, наступний рівень супротиву, це у нас ось тут буде. Ось даний діапазон вплоть до одного цента. Ось даний діапазон, но після, поки біткоін забирає, так скажемо, всю долю з ринку в себе, ну, говорити про памп трону, хіба якісь вийдуть е, досить непогані новини по ньому, тоді ми можемо полетіти вище. Так що це досить погано по даній монетці. Так. Вевес, так.
Так, тут у нас об'єми накидав я. Так. Як ми бачимо, Вевес дав таку палку прямо огромну. Ось вона. Так. Ось. Ми прийшли до даного рівня, протестили його. Зараз ми стоїмо ось на такому невеликому рівні. Зараз виступає у нас як підтримкою. Ось даний рівень. Ось. Поки ми не вийшли нижче нього, тут говорити про шорт немає що. Поки що все досить непогано. Непоганий такий памп, но хоче, та й би хоче він ще раз пульнути догори, до даного рівня, як мінімум, от сюди, до даного рівня. Якщо ми виходимо, закріплюємося вище нього, все досить непогано по даній монетці. Далі в нас рівень відкривається, скажімо, наступний рівень, це у нас три і три і один долара по даній монетці. Поки ми не вийшли вище два і п'ять, говорити про даний рівень, ну, ще за швидко. Наступний у нас, так скажемо, досить також непоганий рівень, прям серйозний рівень по даній монетці. Це у нас рівень ось тут чотири і чотири долара. Тут, можна сказати, самі основні об'єми, де нас будуть тримати чотири і чотири долара. Ну, поки ж досить не, трош, трошки все погано, бо тому що ми вже обновили, так скажемо, лой. Ось у нас був лой, і ми його трішки вже закольнули. Ось, ми його трішки закольнули, даний лой. Ну, поки є реакція покупця, це дуже круто. Є реакція покупця, все може бути, так скажемо, досить непогано ще по даній монетці. Треба нам вийти за даний рівень. Виходимо за даний, за цей і за цей рівень, ламаємо, скажімо, несходящий тренд, який у нас вже був з двадцять другого року, майже двадцять першого. Ламаємо несходящий тренд. Як ми бачимо, тут є досить таке вже непогане накопичення. І я думаю, все ж таки ще досить непоганий памп по даній монетці буде. Так, по бітку тут чекаємо, так скажемо. Або ми виходимо за рівень от сюди, двадцять дев'ять вісімсот тридцять два, і йдемо нижче, або ми тестимо цю відмітку двадцять дев'ять триста, ой, двадцять дев'ять вісімсот тридцять два, і після чого ростемо і пробиваємо дану відмітку тридцять одна тисяча доларів. Добре, друзі, будемо на цьому закінчувати. Всім профіту, всім гарного дня. Не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і також не забуваємо підписуватись на мій телеграм-канал. Всім профіту, всім па-па.